Ну що, всім привіт. Давненько ви мене не бачили. Починаю я з чого? З того, що йду до дідуся. Сьогодні у нас борщик, каша гречнева з ляшечкою і сирнички. На вулиці у нас сонечко, а сьогодні у нас середа. І матрьошка у нас за віконцем сидить, проситься в хату. Все, я вже прийшла додому. У нас погода, ну це просто я щось з чимось. То в нас капець як холодно, що прямо, ну все, ну все, ну мороз прямо, все. Аж это. То сонце, ви ж бачите? Ой, а скільки ворон. Чи хто то, грачі, чи ворони, як їх там називають. На городі, божечка. Всі крякають, крякають, кар, кар, кар. А в мене тільки що ходила, то цей зустрів. Вовчик зустрів. То грався зі мною, курточку всю мені попачкав, блін, засранець такий. То йому винесла, дала поїстоньки трохи. Такий він класний, ще таке собацюня. Цей вовчик ще цей, щенуся, виходить. О, а там воно вже праця йде вовсю. Ей, ви що робите? Ану чу! То, мабуть, сучка. Воно, бачите, що робить? Ай-яй-яй-яй-яй. А ну чу, пішов! Це відпускають же, що це відпускають цих собак. Ну, сьогодні у Сереги спрашивала, чий це пес оцей полосатий. А ну чо? Чо кажу? Ёшкин кот, все, сцепились. Мать твою. Все. Ну і що це тепер робить? А тепер вона скануде. Звісно, вона буде скануде. Бляха-муха. Ну все, а тепер вона скануде. Ёшкин кот. Вот красота, вот красота просто. Ну він ходить воно і всіх снашає. Чи держіть ви на прив'язі свою собаку, чи я не знаю. Разве так можна? Ось все, вже рижу він оплодотворив, вже тепер що робить? Ну це капець просто. Ну це просто якийсь капець. Ой. Ну це все, зчепилися все вже. Не буде, буде тепер, я не знаю, що робити. А люди, які хазяїва оцієї рижої собаки, вряд ли вони її повезуть на стерилізацію. І опять ці щенки будуть, і опять оце такий точно карандаш, точно такий карандаш. Це десь він какую-то собаку оплодотворив, і люди взяли та й повиносили щенків.
А воно таке справне. Раз, два і все. І ця стоїть, вухами хлопає. Боня, а ти що там? А ну давай додому. Короче, я расстроена. Ну, честное слово, ну разве так можно? Ну, блин, ну. Якщо ви вже хочете відпускати свого песа на вулицю, грать, та каструйте ж ви його. Ну що ж це таке? Позаводить собак, і воно ходить тут всіх оплодотворяє. Весь настрій збив, чесне слово. Це ж опять усе через 3 місяці буде куча щенков. Що з цими цуценятами потім робити? Був такий класний настрій. Хотіла вам лебеді показати, все оце таке. Бо вони, бачите, як у нас воно толпою всі зібрали, все на сонечку гріються, їх багацько зараз. Бачите, скільки? Це вже і вони в разброс, а то вони такою зранку кучкою були. І там далі за ними, якщо видно, такі сіренькі-сіренькі, отам, ось зараз попробую показати, ось там, ось там. Сіренькі такі точечки, то качки. Получается куча лебедей, а ото рядом качки. І так прикольно-прикольно, класно вообще. Дуже гарно. Красунчики. Так що такі ось справи. Да. Ну, а з собаками ви зрозуміли. Це капець, блін. Я не знаю, що тепер робити оце. Ой, да, щеплені стоять. Встиг він. Быстро-быстро, професіонал свого дела, блін. Надо шукати, чий це собака. І я не знаю, з людьми балакати, що це таке? Ну як це так можна? Ну що це за діла такі? Держіть на прив'язі його. Якщо він же ж був прив'язаний, видно, що він був прив'язаний. Нащо ви це робите? Пограть ви випустили. Ну то візьміть спочатку каструйте, потім випускайте грати. Що, мало у нас на районі цих собак? Безсовісні якісь люди, взагалі не можу понять. Зараз буду в чат писати до нас. Хай приходять, забирають цю собаку. Що, дівчатка, доброго ранку. У нас сьогодні вже четвер. І в нас сьогодні турецький сніданок. Як воно називається?
Менемен.
Менемен. Короче, що тут?
Поставь крышку обратно.
Тут у нас.
Лук, перец, помидор, чуть-чуть чеснока, яйца.
О, короче, оце така мішанина.
А, и сверху трошки сыр.
І зверху трошки отакий сир. Така мішанина, от таке будемо їстеньки зараз. Дивіться, я лягала трохи поспати, а Даша мені тут караул устроїла, витягнула все з шкафа. Це перебирала, де що, які сроки годності закінчились, де ще щось. Короче, повитягувала всі мої бумажки, всі мої записи, все.
Мгм.
Посвобождала куча коробок. І воно, дивіться, що. Кинула одну коробушку на цей, А Йошик сразу знайшов собі хатку. Йошка, ти знайшов собі хатку?
Все устраивает.
А Коля ще до від'їзду казав, що треба їм купити ліжечка. Як у собаку це велике, так і їм це сюди маленьке. Ну, ось, він уже знайшов собі ковчег, да?
Да, и довольны все.
І довольний, нравится йому страшно. Скаже, так це ж вообще нікуди не падає, нічого не свисає. Ти ж на подоконник лягав, його то ноги звисали, то жопа падала. А це так все. Красота.
Так можно просто обычные коробки
Ну, це ж в них стояли. Ті года в них стояли картонні коробки.
в футболки старые одеть. Сколько ж таких этих?
Ні, я кажу.
Футболку одеваешь, и все, и красиво.
Да, я кажу, що в старих коробках вони лежали в цих картонних.
У нас коробок куча, надо посмотреть-то одеть.
Капець. Ну, нравится йому. Делаю. А Даша мені тут караул, караул.
Сейчас предстоит еще вот эта куча перебирания.
О, Господи. Мої бумажечки перебирати. Зараз половина всього в мусорку піде. Даша в мене вміє. Тидиш. Усім доброго ранку. Ось бачите, яка у мене кошача ідилія. Всі дрихнуть. Всім доброго ранку. У нас сьогодні що? У нас сьогодні субота. Ці дні я мало знімала, я щось там які кусочки якісь знімала, тому вибачаюсь. <clears throat> Дівчата, хто чекав мене, хто там <laughs> переживав за мене. Все зараз добре, все більш-менш хорошо. Чому? Чому не знімалась? Ну, зараз у нас раночок, я ось тільки поїла, ось п'ю чайочок. Не знімала, у нас Коля поїхав і, по-перше, що перед тим, як їхати, то йому треба було скупитися, там ми і на ринок їздили, і по магазинам їздили, і там то шукали, і це шукали, багато чого треба було докупити. Ось, обіцяли, що він уїде в середу, поїхав він в неділю, тобто раніше. Не в неділю, в неділю нам подзвонили ввечері, сказали, все, на понеділок готуватися. То в понеділок він поїхав. А в неділю ми з Дашою стали бігом, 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 оце все, давай готувати, там, чи котлети, і там, і то, і сої. Ну, коротше, все, що понаходили, і відбивні робили, ну, все, що понаходили, коротше, все, що можна було бігом розморозити і щось робити, то ми це все зробили. Ось, і в понеділок він поїхав. В понеділок, вівторок і вплоть до середи Я відпочивала. Ну, як відпочивала? Знаєте, кожен стрес переносить по-своєму. Хтось там, наприклад, ридає, хтось бухає, хтось, я не знаю, впадає в жорсткий депресняк і там просто, ну, я не знаю, як там що сказати. У мене стрес проходить по-іншому, я це вже знаю, як він у мене проходить. Я просто, мені треба, як сказати, я не знаю, чому це так, ну ось так у мене проходить стрес. Якось воно так склалося і так воно виходить. Я відсипаюсь. Тобто я сплю, мені все хочеться просто от спать, лежать, спать, лежать, мовчать, думати про своє. Ну, якось ось так воно все у мене переварюється. Тобто я виходжу, покушала і йду знову в кровать. І оце так пару суток у мене от ось воно происходить. Що я в будь-який час, я навіть ночі, якщо проснулась і ну, відчуваю, що їсти хочу, я щось таке перекусила і далі спать. І оце в мене так. Я б ще, може, і середу валялась би, але в середу мені треба було готувати дідусю їсти. Ось, то трошки я так поворушилась, можна так сказати. О, ні, ну понятно, що якісь домашні діла, які не можна відкласти, це робиться, це все робиться, там накормить собак, там зганять туди, зганять воно вовчика, там карандашика, там ще щось. Це таке. Ну воно все робилось на автоматі, дуже швидко, дуже швидко все зробив, все відніс, курей там накормить, це таке. Ось. А в основному, звісно, оце просто встав, поїв, ліг, встав, поїв, ліг. І це оце саме-саме таке, що от ось так я переживаю стрес, я не знаю. Хто як, пишіть, хто як переживає стрес. У кого як воно происходить. Мені буде теж дуже цікаво, ну, чи це в мене тільки так, чи це може у когось ще так. Ось. Ну, що можу сказати? Перенастроїла себе на те, що ну по-іншому як. Це необхідно, це так повинно бути. Внутрішні переживання є, але кому вони потрібні, я не вважаю потрібним це все показувати, розказувати і все. Зараз війна, що зробиш? Що зробиш? Чоловіки наші захищають нас. Ось. Дай Божечка, щоб всі повернули живими, здоровими. Молюсь за зайку, за всіх хлопців, хто з ним і хто просто от зараз на війні. Дай Божечка, скорішого закінчення війни, отак будемо казати. Так, ну у нас що? А в нас починається новий такий етап, будемо казати, бо Якщо чесно, ці дні зовсім, ну то там трошечки взяла камеру, там засняла, там одне щось, там трошки друге. Якщо чесно, от, знаєте, не було... Як береш камеру, а ти, ну, не знаєш, що казати, ну воно таке, ото каша в голові, і ти ще, ну, як не можеш, нема натхнення, знаєте. А знімати без натхнення — це якось теж таке ото. Тому, як є, так і сказала. Все, зараз трошки вже прийшла в себе, ми ось з Дашею другий день щось там робимо, щось там вчора прибиралися, що ще робили, перебирали пакунки. <laughs> Дівчата, навіть я можу сказати, що в мене ота Аврора, пам'ятаєте, перед Новим роком, що я повинна вам була зробити обзор, що ми скупилися перед Новим роком. Ви думаєте, що? Ніхто нічого ці пакети не розбирав. Там багато було те, що ми купили на Новий рік, прикраси всякі. Це було треба зробити красиво і все остальне. Ну так воно все закрутило, завертіло, що ніхто нічого не робив, то того, що до мами треба було їхати, то її готували, то дома готували, то то, то сьо. Коротше, ми ж навіть ёлку нормально не украсили. Чесно кажучи, в цьому році якось зовсім, ось зовсім, зовсім, зовсім не було ні бажання, ну, так, знаєте, відмічати Новий рік, ні якогось такого натхнення. Ну, в общем, це так воно, можна сказати, пройшло якось звичайно. Тобто нема того, от, знаєте, якщо ще той Новий рік якось з якимось ожиданнями зустрічали, що ну ось, якось так, щось воно. Ось, то цей рік якось взагалі так. Тим паче, що, ну, ми ж знали, що Коля поїде після Нового року. Не знали, приїде він на Новий рік. Оце все, все, все воно це таке, тому дай, слава Богу, що приїхав на Новий рік, побув з нами на Новий рік і знали, що він буде їхати. Тому, ну, не було бажання особого чого робити. І оці всі пакети з Аврори, з оцею всією красою, там те, що накупили, те, що там наробили, все воно так і лежить. Даша свої там позабирала, те, що вона для себе в Аврорі покупала, а мої воно так от не розпаковані лежать прямо в пакетах. То я вам <laughs> покажу, воно з запізненням, ну, воно просто цікаве. Я, звісно, ціни не буду нічого казати, бо воно, ну, де що, може, вспомню, то скажу. Ось. Що ще? Та нічого, все. Приходжу в себе, будемо щось знімати, будемо щось робити. Зараз треба багато, знаєте, поробити такого, щоб і себе якось трішки привести до ладу. Ось, і взагалі, воно, знаєте, як щось робиш, то воно якось і мислі відганяє. Так що так. В общем, оце те, що я хотіла сказати. Дівчатка, дякую всім, хто підтримує мене. Дякую, хто Не знаю, як сказати. Хто підтримує мене, хто бажає нам щастя, хто бажає нам здоров'я. Всім хейтерам, хто хоче там написати якусь гидоту. Дівчатка, не утруждайтесь, будь ласка, забирайте свої всі гадості до себе назад. Ось, бо мені, знаєте, я не буду зараз розбиратися, там, кому щось відповідати, там щось думати, я просто буду блокувати і тому не той настрій, щоб щось там з вами переписуватися або ще щось. Тому просто буду блокувати та і все. Якщо ви не хочете бути заблоковані, краще не пишіть <laughs> всяку гидоту, а ставте її при собі. Все, дівчаточка, всім гарних вихідних. Сьогодні субота в нас, завтра неділька у нас. Ось, і потім нова робоча неділя для багатьох. Для нас що робоча неділя, що не робоча неділя. Для мене кожен день якийсь робочий. Сьогодні з Дашкою читали рецепти, як зробити лімончелу. Бо лимони ж, два этих лимона лежить. Ладно, там апельсини, там мандарини, там туди-сюди ми ділимось, а лимонів стільки, куди їх дівати. Хто знає, то нам з Турції прислали. То, мабуть, ми будемо з нею робити лемончелу. Подивимося, що вийде. Ось. І з вами потім може і поділимося. Лимончелло це типа лікера лимонного. Я кажу, давай наливку зробимо, то як і обично. Ну, в лимоні що, в чому проблема, що у нього ж ця біла прослойка, вона горька. І може воно таке горькувате бути, то прийдеться його чистити, там, коротше, думати, коротше, з ним щось. В общем, планів багато, щось з них буде, що не буде, будемо бачити. Ось. А я буду намагатися цього дня щось знімати для вас, хоч кусочками, хоч якось буде настрій, буде натхнення, буду знімати. Все, я вас цілую. Ще раз дякую всім за підтримочку. Ось. Всіх люблю, всіх цілую.